Привіт, мої друзі, з вами я. Зараз я покажу скіни, які коштують нуль, нуль робаксів. Ну, а ми починаємо. Так. Мені треба брати все з себе. Так, так як це буде рандомне. О, куди я залізла? А. Так, зараз буде. Ми повинні зняти з себе аксесуар. І оце воно коштує п'ятдесят, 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 п'ятдесят. Все, основне готово. Перше, ми повинні вибрати е, ось таке, ось таке лице. Потім прийдеться все міняти. Ох. І вибираємо такі от коси. Ой. Коротше, не такі, ось такі. Е, кожа буде така. Шкіра. Така от біла. О, це ж не то. Це ж сім робаксів. Вибираємо ось таку бек... таку штучку, таку одежду. Потім переходимо отак на скин, нажимаємо на Advanced. Переміщаємо кружек, кружечок Stores і, вибир, і вибираємо ось такий. Треба ось така от футболочка. Либо же це. Хм. <laughs> Даже і не знаю, даже і не знаю. Ну, можна ось таке. Ой, мені це нравится, но воно за п'ять робаксів, а ми робимо за нуль. Так, я думаю, яке вибирати, то не дуже все і красиве. Ось таке. Типа модно. Переходимо к аксесуарам і вибираємо ось таке от рожеве bubble tea, якщо воно у вас є. І ось така от наша, як там називають, крашихи получилась. Ой, зробилося. Всім пока.